Чому ми їдемо в IKEA? Витрачаємо півдня, а потім ще самі збираємо ці меблі, хоча можна ж замовити готові онлайн. І дивна річ, після цього ми ще й задоволені. Можливо, це не про меблі. Насправді, люди обирають продукти зовсім не так, як ми думаємо. Вони наймають їх, щоб виконати певну роботу. Job to be done. Зазвичай ми порівнюємо магазини дуже просто. Де дешевше, де швидше, де зручніше. Але тут є проблема, це не пояснює, чому люди обирають, наприклад, IKEA. Причина в тому, що люди купують не речі. Вони купують результат в своєму житті. У випадку з IKEA меблі – це не головне. Головне – зробити порожню квартиру схожою на дім. Спочатку, здається, мені потрібні меблі, але насправді я хочу просто, щоб тут було затишно, правда? А ще глибше, я хочу відчути, що це мій простір і що я з цим впоралася. Це і є робота, для якої люди наймають IKEA. Меблі – це лише верхівка айсберга. Насправді кожна покупка має набагато глибший сенс. І якщо його не бачити, ми не розуміємо, чому люди обирають той чи інший продукт. Що на поверхні? Що видно одразу? Меблі повинні бути доступні, вони повинні вміщатися в маленьку квартиру, їх повинно бути легко привезти додому, так? Але нижчий рівень – це емоції. Я це зробив, це мій дім, я впорався, я молодець. І саме це зникає, коли все привозять уже готовим. А ще найглибший рівень – це соціальний рівень. Це сигнал для інших. В мене є класний дім. Я доросла. В мене все гарно. Не? Так от, якщо справжня робота – це зробити простір моїм, то IKEA конкурує не лише з іншими меблями. Вона конкурує з будь-чим. З будь-чим, що допомагає людині відчути прогрес в своєму просторі.
У людини є початок, порожня кімната і є бажаний результат – свій простір. Між ними різні способи туди дійти. Іноді для цього зовсім не потрібна нова шафа, іноді достатньо просто нову рослину, або якусь одну гарну деталь, або пофарбувати стіни, щоб зробити щось власноруч. Усе це альтернативи тієї самої роботи. Я, до речі, не працюю в IKEA, але це гарний приклад, тому що вони дуже добре розуміють, чого насправді хочуть їх покупці. І вони просто зібрали всі ці кроки в одну систему. Тому вони не продають окремі меблі. Вони показують цілі кімнати, вони продають рослини, картини, в них є ресторан, в них є дитяча кімната. Тобто вони допомагають виконати всю роботу цілком. Ось і вся логіка Jobs to be Done. Наступного разу, коли купуєте щось, запитайте себе, що я хочу змінити в своєму житті? Яку роботу ця покупка виконує для мене насправді? Якщо хочете дізнатись більше, читайте книжку Competing Against Luck Клейтона Крістенсена. Пам'ятайте, маленька ідея, велика різниця.